2 березня цей мікроавтобус марки «Рено Мастер» поставив на вуха все місто. Школярі, батьки з дитячими візками та інші пішоходи на переході Ярмаркової площі дивом залишились живими, коли цей автомобіль гнав за сотню по дорозі. Лише почувши сигнали патрульної машини, люди встигли відскочити.
Здравия желаю. Еременко, документи ваші.
Може, я припаркуюсь?
Вот там справа.
Після того, як водій зник, дивом нікого не задавивши, однак добре налякавши пішоходів та водіїв, а також забризкавши з ніг до голови брудом людей, що повертались з роботи додому, даний автомобіль був помічений біля квіткового магазину «Рута», знову ж таки на Ярмарковій площі, де мікроавтобус, що на той момент вже перебував у розшуку, підперли та викликали правоохоронців. Тест показав, що водій керував своїм транспортним засобом, лупивши як мінімум пляшку горілки.
Чоловік їхав за рулем сам проти міліції.
140 на 90.
2.03.17 року у приймальне відділення Лубенської лікарні працівниками поліції було доставлено двох громадян на обстеження для встановлення стану алкогольного сп'яніння. Проведено обстеження, виявлено в видихаємому повітрі у одного 2,58 промілі, у другого 1,29 промілі алкоголю у видихаємому повітрі. Висновок огляду: стану алкогольного сп'яніння.
Все, все, все. Довго. 2,58.
Вказівним пальцем кінчика носа. Другої руки. Присаджуйтесь.
У відділку поліції виявилось, що камера на центральній дев'ятиповерхівці вийшла з ладу, і момент, коли мікроавтобус ледь не задавив людей, відсутній. Окрім цієї камери, з ладу вийшло ще дві, а якість тих, що є, залишає бажати кращого. Виходячи з даного конкретного випадку, питання встановлення відеокамер по місту має розглядатись на рівні місцевої влади як одне з першочергових завдань із убезпечення міста. Наразі затриманого водія чекатиме штраф. В даному випадку що їм може загрожувати за створення таких небезпечних умов?
За керування в стані алкогольного сп'яніння йому загрожує штраф в розмірі 10 тисяч 200 гривень та позбавлення права керування від одного року. Це якщо він попався перший раз на протязі поточного року. І також за створення аварійної обстановки на його також буде написаний протокол. Ну, також суд буде виносити рішення.
Із форсажу по Лубенськи Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин, «Об'єктив».